Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Марка. Того часу вийшли фарисеї і почали сперечатися з Ісусом, вимагаючи від Нього знамення з неба, випробовуючи Його. Зітхнувши своїм духом, Він каже: «Чому оцей рід знамення шукає? Воістину кажу вам, що не буде дано цьому родові знамення». Залишивши їх, він сів знову в човен і вирушив на другий бік. Слово Господнє. Так десь порівнював собі це перше сьогоднішнє читання із Євангелієм. Е, ну, бо ці просять, так, ну не просто просять, тут вимагають е, ці фарисеї, вимагають від Ісуса знамення з неба. Е, вимагають для чого? Ну, тут дуже дивно. Бачать чудеса, а вимагають із неба. І так дуже часто, ну, десь аналізуючи своє життя дуже часто, Боже, ну, то підскажи, так, скажи, як це має бути, або покажи якийсь знак, в якому я буду такий впевнений, що маю саме так робити. Або, Боже, покажи свою присутність, бо дуже часто сьогодні багато скаже, ну, де той Бог, так, нема тих знамень, щоби було видно, що Бог є, що Бог існує, що Він лояльний до нас, що Він добродійний до нас, бо так багато просимо і мало чого отримуємо, ба до кінця сумніваємося, що щось отримаємо. І оце знамення, щоби так підтвердити, що дійсно Бог є, і що дійсно Він діє в нашому житті, це така велика спокуса. І цікаво, що Ісус, ну, в іншому місці, в іншому Євангелії, Він відповідає: не отримаєте знамень, окрім знамення. А тут так фраза обривається. Просто не отримаєте знамення. Для чого спокушати? Що відбувається? Ти не маєш знамень у своєму житті? Хіба тут Бога нема? І тут є таке відповідь, це перше читання, це віра. Вважайте за велику радість, коли попадаєте в різні випробування, знаючи, що випробування вашої віри породжує терпеливість.
Випробування вашої віри. Не лише так підтвердь на мені, Боже, щоб я вже точно вірив. Ну, якщо не віриш зараз, то і знамення, напевно, буде чимось не тим, не буде підходити, бо це буде не таке знамення. Це будуть не такі чудеса, це не буде таке чудо. Ну, ми маємо в собі таку справу. А терпеливість, і тут є такий момент, так, що я не мушу відразу знати, Боже. Я не відразу можу знати. Але випробуючи випробування віри, як я вистою, чи я буду впевнений в тому, що Бог є тут і зараз, нехай має досконалу дію, щоб ви були досконалі та бездоганні. І тут і відповідь, щоб нічого вам не бракувало. І тут таке приходить, ну, та тоді не треба нічого просити, я все маю, все довкола мене є. Я маю цю таку, ну, впевненість, що от воно тут є, Бог є тут. Яке ще знамення? Яка ще благодать? Ну, Бог є тут, Бог є в моєму житті, Бог є в моєму домі. Знаєте, так як <clears throat> розважав, як слухав сьогоднішнє Євангеліє, і так десь почув у дусі такий досвід свого життя, один такий випадок, де я мав, мене попросили провести похорон молодої жінки, яка після важкої хвороби померла, і це була велика травма для батьків, ну, велика втрата, велике пережиття. І я якось так запанікував, що я маю, Боже, сказати? Дай мені слово, дай мені знак, що я маю сказати? Ну, бо, ну як, ну вони і вірять тобі, Боже, і не вірять, і якось так воно нашароване, і Бога нема, і Бог забрав, і ну, воно так вкладається, ну, бо ці пережиття якимись є природніми. Я так запанікував, о Боже, а що це буде, як це буде, як цей похорон, що говорити цим людям, про що говорити? Е, і мав досвід такої, ну, розмови з одною особою, спеціалістом, і він так каже, ну, а чи ти віриш в Бога, який вбиває, який може вбити? Чи це той самий Бог, чи твій Бог? І тут було таким, ну, відкриття, ну, я довго потім молився в тих, в тих намірах, в тому, щоб то пройшло. І знаєте, ну, найбільшим, що було, це коли я ввійшов в цей дім, де мав відбуватися похорон, де починатися похорон. Я не можу це описати до кінця, але це було просто відчуття Бога. Бог всюди, ну просто, до кожної гранули, яка була в цьому місці, там був Бог.
І це було відкриття для мене, бо тоді не треба було говорити вже майже нічого. Треба було просто тішитися цим Богом, і цей Бог промовляв у кожній частині цього місця. І це насправді, ну, це не було знаком, це було просто. Я повірив у те, що відбувається, що тут є Бог. Навіть так, в такій формі, для тих людей, в такій формі, але Він там є. Він є тим Богом, який прагне життя, який хоче далі бути в тому місці, хоче бути з тими людьми, в труднощах, в складнощах. І це для мене, ну, досвід, який триває дотепер. Це вже було декілька років, але досвід, який в мені триває дотепер. Та сила Божа, яка діє. І тут не треба знаків, не треба знамення. Напевно, після того вже більше ніколи собі не попросив, ну, так поділюся цією правдою, що, ну, Боже, покажи, що казати, що сказати. Боже, ти даєш духа, ти промовляєш там, де треба, так, як треба. І нема чого боятися. Не треба просити спокушати свого Бога. Ну, скільки вже будеш просити, та скільки тобі ще знаків дати? То така безнадія деколи виглядає, ну, скільки ще знаків. А от помітити те, що відбувається тут і зараз. Скільки цього Бога, наскільки цей Бог якісний зараз тут, між нами, присутній, діючий, промовляючий до серця кожного із нас, можливо, не моїми словами, але просто десь тут є і промовляє. Мені тут добре, мені тут приємно. Ну хіба, Боже, інакше треба? Іду до родини. Та, проблеми, так складно. Ти там є? Ого, скільки тебе тут є. Ти в кожній частинці цього життя. І я думаю, це є та якість, та, те випробування, щоб, ну, випробувати, бо в мене десь то так асоціюється випробувати, тобто, ну, покуштувати, смачно чи не смачно, солено чи не солено, якісно чи неякісно. Десь попробувати це, і щоб ця віра дійсно набувала своєї якості, і це то, тої витривалості, витримки треба до нашого життя, бо в тому вже нам не буде нічого бракувати. Це говорить апостол Яків до своєї спільноти, а він взагалі каже дванадцятьом племенам, які е, в розсіянні, навіть не в засла, просто в розсіянні, розпущені, розбиті, зруйновані. Каже, вітаю вас, бо ви тут можете бути у вірі, бо ви тут можете збагачувати себе у вірі, а Господь буде вас збагачувати взагалі, як себе збагачувати, але Господь буде вас збагачувати. Тому маємо сьогодні довіру до Бога, який тут і зараз, Стільки знаків нам дає, стільки можливостей, стільки моментів нашого життя, в яких достатньо, ну, вже дякувати, ба навіть і не просити. Бо тут апостол потім продовжить, можемо собі ще перечитати це сьогодні. Він каже далі, як можемо просити. Вже можемо тоді просити лише у вірі, бо будемо знати, що просимо, і не будемо, та нехай просить з вірою, бо без жодного сумніву. Бо, думаю, цей сумнів, коли присутній та така невпевненість, що я це отримаю, що мені це потрібно, і я цього досягну, бо знаю, що мені це, можливо, і не треба, те, що прошу. Е, бо хто має сумнів, той подібний до морської хвилі, кидає. І за цим чудом піду, і за тим чудом піду, і такого чудодійника найду, і сяку сильну молитву зустріну. Так, <laughs> так мене вже це трошки роздражає. Не гортай, зупинись, скажи амінь, і тоді получиш сьогодні дуже багато. Дуже добре тобі буде. Маємо багато, повірмо в це. Спробуймо це, витриваємо, викуштуймо оце, що маємо, і я думаю, буде нам добре і буде нам краще.